Знаєте, скільки в Україні діючих політичних партій і скільки з них переймаються проблемами пенсіонерів? Та що там переймаються? Хоча б в своїй назві мають слово «пенсіонер». І якщо головний орган, який все вирішує в Україні, це Верховна Рада, а керують там представники політичних партій, то, можливо, пенсіонерам потрібно потурбуватися про себе і добитися, щоб там були присутні і їхні представники. Адже якщо там не буде представників пенсіонерів, то там будуть представники інших груп населення, олігархів чи, можливо, якихось організацій, які будуть добиватися і вирішувати проблеми тих людей, які заснували ці політичні партії. А пенсіонери, як і завжди, будуть потерпати і будуть постійно себе запитувати, коли ж хтось потурбується саме про них. Про все це сьогодні детально поговоримо, а також розкажемо, як ви можете безоплатно завантажити довідник пільг пенсіонерів. Вітаю! Це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Наш канал про ваші можливості в законодавстві України. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити новини про ваші права. Станом на листопад 2024 року в Україні зареєстровані 367 політичних партій. Серед них немає жодної, повторюю, жодної політичної партії, яка б мала в своїй назві слово «пенсіонер». Тобто немає ні одної політичної партії, яка б в своїй роботі мала фокус на проблеми і питання людей поважного віку. Є партія чернівчан, є партія миколаївців. Хоча ці два міста мають населення менше, ніж півмільйона. Тобто вони точно показують всім, чиї питання то проблеми вони будуть вирішувати. Адже мешканці міста Одеса не будуть голосувати за партію чернівчан, адже вони розуміють, що це їм ніяк не допоможе. Згодні? Та є безліч інших партій, які саме своєю назвою показують, кого вони хочуть об'єднати і чиї інтереси далі будуть захищати. А що ж наші пенсіонери? Можливо, їх недостатньо багато, щоб мати свою партію? Чи, можливо, вони складають незначну частку серед тих, хто зазвичай голосує? Давайте розглянемо результати крайніх виборів до Верховної Ради у 2019 році. На цих виборах загальна явка становила 49,84%. На жаль, дані за віковими категоріями стосовно явки Центральна виборча комісія не публікує. Однак за результатами соціологічних досліджень ми знаємо, що люди поважного віку, тобто старші за 60 років, є найбільш активною віковою категорією серед усіх тих, хто ходить на вибори. Їхня явка значно вища за середню.
Тобто, якщо ми кажемо, що середня становить 49,84, то явка пенсіонерів приблизно 60% і більше. Тож ми можемо зробити приблизну оцінку кількості пенсіонерів, які прийняли участь у голосуванні, на базі відкритих даних. Ось цифри. Як ми вже казали, явка становила майже 50%. В Україні станом на 2019 рік, згідно даних Пенсійного фонду, було 11,3 мільйона пенсіонерів. Якщо припустимо, що явка пенсіонерів була трошки вища за середню, тобто вища за 50% і становила 60%, то з 11 мільйонів пенсіонерів прийняли участь у голосуванні майже 7 мільйонів. При цьому, згідно офіційних даних, у 2019 році прийняли участь у голосуванні 14 мільйонів 722 тисячі виборців. Тобто частка пенсіонерів серед тих, хто прийшов на виборчі дільниці і проголосував, складає 7 мільйонів з 14. Тобто близько 50%. Ви тільки вдумайтесь, 50% тих, хто сумлінно ходить на вибори і бере на себе відповідальність за майбутнє країни. Тобто саме виборці визначають, хто буде керувати і що робити в майбутньому. Пенсіонери не мають своєї партії. 367 партій є, а 50% всіх виборців не мають своєї політичної партії. Мешканці Миколаєва мають, мешканці Чернівців мають, пенсіонери – ні. В Чернівцях 300 тисяч населення. Створили свою партію. Пенсіонерів майже 11 мільйонів, тобто в 40 раз більше. Немає своєї політичної партії. Ви тільки подумайте, колись була все ж таки політична партія пенсіонерів України. Але й вона змінила назву і, скоріш за все, буде сфокусована на вирішенні якихось інших проблем. Як гадаєте, чи не є це причиною такого життя людей поважного віку, що в них немає свого представництва в Верховній Раді? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І ставте лайк цьому відео, якщо підтримуєте ідею створення політичної партії, в якій все буде вирішуватися за волі і в інтересах пенсіонерів. Про те, як все це можна організувати без грошей олігархів, в нас є окреме відео на нашому YouTube-каналі, посилання на нього буде ось тут. До речі, Про корисну інформацію для пенсіонерів. Наша команда юристів зібрала зі всіх законів України та постанов Кабінету міністрів все, що стосується пільг, доплат, надбавок та інших можливостей для людей поважного віку, і оформила все це у ось такому довіднику пільг пенсіонерів. Сьогодні ви можете завантажити його безоплатно за посиланням в описі до цього відео прямо у Viber, Telegram або на електронну пошту. Якщо ж ви реально отримали якусь надбавку чи доплату, про яку ще не вказано в нашому довіднику, повідомте про це, будь ласка, за телефоном, вказаним на екрані. Ми одразу внесемо зміни в цей документ, і всі пенсіонери будуть вам дуже вдячні, адже таким чином вони про це також дізнаються і зможуть оформити. А ми продовжуємо. Тож чи є перспективи створити політичну партію «Пенсіонер»? І взагалі, як це все робиться? Хоч це й глобальне завдання, але це все реально зробити, адже декілька сотень разів в Україні це вже було зроблено. Відповідно до статті 10 Закону України про політичні партії в Україні, рішення про створення політичної партії приймається на її установчому з'їзді, конференціях або зборах. Це рішення має бути підтримано підписами всього 10 тисяч громадян України, які відповідно до нашої Конституції мають право голосу на виборах. Ці підписи мають бути зібрані не менше як у 2/3 районів, 2/3 областей України, міст Києва і Севастополя та у 2/3 районів Автономної Республіки Крим. На період військового часу, звичайно, є певні обмеження, та й вибори під час війни проводити ніхто не буде. Тож поки що нам потрібно підготуватися, щоб ми одразу мали можливість подати документи, як тільки буде призупинення військових дій. Якщо спростити весь процес, нам потрібні лише сотники, тобто люди, які мають підтримку 100 і більше своїх сусідів. Це і будуть, згідно чинного законодавства, керівники наших первинних осередків, а люди, які їх підтримують, будуть членами цих первинних осередків. Всю бюрократичну роботу наша команда юристів візьме на себе. Як ми вже й казали, потрібно буде всього лиш 10 тисяч підписів. Якщо подивитися, то підписників на нашому YouTube-каналі вже вдвічі більше. І це завдяки вам, завдяки тому, що ви ставите лайки нашому відео, завдяки тому, що підписуєтесь і поширюєте цю інформацію серед своїх знайомих. Тож, якщо підтримуєте цю ідею, розповсюджуйте це відео якомога ширше серед всіх своїх знайомих. Саме ці наші сотники в майбутньому і оберуть своїх представників до вищих органів керування політичною партією, тобто до районних організацій політичної партії. Представники районних оберуть представників до вищих, тобто до міських чи обласних організацій партії, ну а ті, в свою чергу, вже оберуть раду політичної партії. Моя особиста участь та участь команди наших юристів в цьому процесі – це допомога пенсіонерам України і наш вклад в розвиток суспільства. Хто ж буде головою партії, будете вирішувати саме ви. А якщо ж ваші права порушуються і ваша пенсія менша, ніж дві мінімальні, на 2024 рік це менше, ніж 4722 гривні, ви маєте право на безоплатну правничу допомогу. Щоб її отримати, телефонуйте за номером, вказаним на екрані. Ви знаєте, кому ще потрібно надіслати цю інформацію. Для цього під цим відео натисніть кнопку «Поділитися». Бачу, що ви додивилися це відео аж до цього моменту і досі не поставили лайк. Для нас це дуже важливо, адже так YouTube розуміє, що цей контент був для вас корисним і він буде пропонувати його до перегляду іншим пенсіонерам. Тож тисніть, будь ласка, лайк прямо зараз. Дякую, що додивилися до кінця, і до зустрічі в наступних відео на нашому каналі.